Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 4. Тема «Порівнюємо числа». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, прокоментуй записи. Спробуй закінчити міркування. Давай подивимося, що нам дано тут. Так, дивимось. Основне ось тут читаємо. 2 і 2 більше 2. Що значить 2 і 2? 2 і 2 – це у нас 4. Так? Якщо до 2 ми додамо 2, тобто 2 і 2 – 4. 4 буде, звичайно, більше, ніж 2. Чому? Тому що в четвірці дві двійки, а тут лише одна двійка. Що більше, дві двійки чи одна двійка? Звичайно, одна. Тому 4, 2 і 2 буде більше, ніж 2. А отже і 4 буде більше, ніж 2. Далі дивимось. 4 і 3 більше, ніж 3. Чому? Тому що 4 і 3 – це у нас 7 буде разом, так? Тобто, коли ми додамо, буде 7. Чому 7 більше, ніж 3? Тому що до 7 входить і четвірка, і трійка, а до трійки тільки трійка. Трійка – це просто трійка, так? А тут у нас ще й четвірка. Тому 7 більше, ніж 3. Далі. 1 і 5 більше, ніж 5. 1 і 5 – це 6, так? 1 додати 5 – це 6. І 6 буде більше, ніж 5, тому що до 6 входить і 5, і 1. А 5 – це просто 5. Так? А у нас тут іще одиничка. Тому 6 вже буде більше, ніж 5. Так, ну дивись, давай тепер разом спробуємо самі написати. 7. Що таке 7? Ну, ось ми подивились, тут було у нас 4 і 3, а тут 3. Тобто ми бачимо, що ми розлажуємо наше число на два числа, але останнє число таке, як ось тут стоїть. Тобто тут повинно стояти 6, так? 7 більше або менше, ніж 6, і тут повинно стояти 6. Якщо тут буде стояти 6, скільки повинно тут стояти? Скільки до 6 треба додати, щоб отримати 7? Ну, звичайно, одиничку, тому що 7 – це наступне після шестірки число. Тому там буде стояти 6 і 1. Ну і, звичайно, що 7 буде більше, ніж 6. Ну, по-перше, тому що 7 наступне після шестірки, і тому що воно складається не тільки з 6, а ще додали до неї одиничку. Тому це більше, ніж 6. 1 і 6 більше, тут запишемо числа, слово, ніж 6. Ну, я думаю, ви розумієте, що тут ми підставляємо слово більше.
Так, 5 і 4. Ми і так знаємо, що 5 більше 4. Чому? Тому що 5 – це наступне після четвірки число. Але якщо ми будемо дивитися на це завдання, пишемо тут четвірочку, так, тому що тут по завданню нам треба це число записувати. Наскільки ми розкладаємо п'ятірку на 4 і ще скільки? Скільки треба додати до четвірки, щоб отримати 5? Звичайно, одиничку. Тому 5, яка складається із четвірки і одинички, звичайно, буде більше, ніж 4, тому що 4 – це просто 4, а тут іще одиничка. Тобто 1 і 4 буде більше, ніж 4. Далі 7 і 2. Тут також все просто. Записуємо тут двієчку. Ну, можна навіть одразу сказати, що більше. 7 чи 2. Що більше, 7 цукерок чи 2 цукерки? Ну, звичайно, що 7 цукерок буде більше. Записуємо тут двієчку. Так, наскільки розкладемо 7, це буде 2, і скільки ще? Ну, якщо ти знаєш склад чисел, то ти можеш сказати разом зі мною, що 7 – це 5 і 2. Хто ще не знає склад числа, то, будь ласка, подивіться попереднє відео, там є склад числа 7, склад числа 6, склад числа 8, тому що тут треба не на пальцях рахувати, а дійсно знати склад числа, щоб швиденько вирішувати такі завдання. І так, 7, склад числа 5 і 2. І це буде більше, ніж 2, тому що 2 – це просто 2, а 7 – це 5 і 2. Ось і все на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.